І якщо ми візьмемо зараз Вікіпедію або інші якісь енциклопедії і подивимося, то ми побачимо, що купа всяких розбіжностей на тему свідомості. Езотерика теж дає своє визначення свідомості, воно не лежить на поверхні і воно не просте, але езотерика говорить про те, що безпосередньо до терміна свідомості має відношення іще декілька інших термінів. Перше – інстинкти, друге – інтелект, третє – інтуїція. Так от, всі ці три терміни так само мають відношення до свідомості. Але яким чином? Якщо ми говоримо про інстинкти, то всі люди наділені інстинктами. Але є категорія людей, яких інстинкти домінують над інтелектом і над інтуїцією. Тобто інтуїції нуль, інтелекта чуть-чуть, а інстинкта дев'яносто п'ять процентів. В езотериці, ну хай мене Господь простить і хай люди простять, в езотериці таких людей називають люди з тваринним рівнем свідомості.